Друзі мої, всім привіт! Я ось так в гамаку сховався від всіх. Хочу показати вам ось такий чудовий пальник від Fire Maple. Знімаю на свою фронтову камеру, тому, напевно, не дуже все буде якісно видно, але можна побачити, що це Fire Maple Spark F M S сто двадцять один. Е, цікаво, що те, що ця модель має е, два перехідники вбудовані. Один, як ми всі привикли, під різьбовий газовий балон, а інший під цанговий. І я зняв повне відео, яке вже, до речі, доступне на моєму YouTube каналі. Переходьте, дивіться, як їх відрізнити, так, і взагалі, які вони доступні. Є підцанговий балон, є такий самий під різьбовий балон, але в більшості магазинів вони називаються однаково. І взагалі от такі от моделі, подібні, скажімо так, спірні моделі, вони мають різні примітки. Наприклад, ось цей Spark F M S сто двадцять один і Spark – це одна назва, по-перше. По-друге, модель під цанговий балон має наприкінці плюсик. Тобто F M S сто двадцять один плюс for butane написано. А ось ця, наприклад, тут нічого нема, просто Spark і написано, що Wind Resistant Gas Stove. Ось так, тому переходьте, дивіться повне відео, сподіваюся, що вам буде цікаво. Там, до речі, є також огляд на цей F M S сто двадцять один. Ну, коротше, я там аж два відео зробив, так, про один пальник. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Величезне вам всім за це дякую. На Інстаграм, на Телеграм і на Ютуб. Всюди вас чекаю, відео виходять постійно. Дякую.